Всім доброго дня. Починаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься шість питань. Перше питання про звернення Рогатинської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні пані голово комісії, шановні члени комісії, присутні, <clears throat> вашій увазі пропонується проект звернення до наших керівних органів держави з е, нашою пропозицією підтримати план перемоги, який озвучений є президентом України Володимиром Зеленським. В цьому зверненні також пропонується звернутися, направити цей документ нашим містам-партнерам, громадам за кордоном, щоб вони звернулися до своїх вищих керівних державних органів з метою підтримки мирного плану та надання Україні в цьому необхідної допомоги. Прошу підтримати.
У кого є питання до доповідача? Прошу голосувати. Хто за?
Е, Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Глачук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Струк Володимир Зинович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
За. Щоб винести на сесію тільки.
За чотири.
Рішення комісія рекомендує на сесію.
І не більше.
Переходимо до наступного другого питання про створення відділення «Ветеранський простір» комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради. Доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Шановна пані голово, шановні депутати, вашій увазі пропонується проект е, рішення про створення відділення «Ветеранський простор» в складі соціальних служб Рогатинської міської е, ради. Ну, необхідність і потребу немає, думаю, потребу вам розказувати. Воююча країна, багато учасників бойових дій. Крім того, є сім'ї загиблих, є полонені, є багато людей, які е, потребують допомоги. Яка функція? В першу чергу, це реінтеграція е, військовослужбовців, учасників бойових дій до реалій суспільства. Вона передбачає допомогу, підтримку цих категорій всіх напрямках. Це медицина, це освіта, це юридична допомога, це центр зайнятості, це куди би не було, це для того, щоб це не всі займалися, а єдина структура. Значить, пропонується одночасно затвердити положення про це відділення, де чітко розписано його функції, його завдання, які повинні вони виконувати. Що таке це відділення? Відділення Воно буде складатися із трьох чоловік: це начальник відділення, завідувач відділення і два е, фахівці. Перед створенням ми будемо оголошувати конкурс, щоб це не були випадкові люди, щоб це були люди, які дійсно вболівають і хочуть допомагати цій категорії. І, відповідно, будуть високі вимоги для того, щоб виконувалися ці завдання. Крім цього, це відділення, як я вже сказав, буде в структурі Центру соціальних служб. Відповідно, ми мусимо внести зміни в структуру і в положення про відділення. Значить, відповідно, Центр соціальних служб нараховував сімдесят посад, враховуючи плюс ці три посади, це буде сімдесят три посади. Якщо в фінансовому відношенні, то ці три посади в рік будуть коштувати шістсот дев'ять тисяч. Але тут ще є нюанси, є варіанти. Якщо нам вдасться, ми почали роботу в цьому напрямку, є запит держави на підготовку цих фахівців. Якщо відповідно до заяв, поки що була наша єдина заява, яка, якщо проходить конкурс, то йде навчання пізніше, і держава платить за це, то фінансування йде з державного бюджету, а не з нашого місцевого. Ну, поки що ми передбачаємо кошти з нашого. Так що завдань багато, робота серйозна, надіємося, що ці люди будуть оточені увагою і підтримкою як від всіх нас, так і, зокрема, від цього відділення. Прошу підтримати цей проект.
У кого є питання тут?
А де саме має бути ветеранський простір? Де ви плануєте?
Напроти нас поки що планується там, де редакція газети була, так? Ну, що виходить? Тому що...
Єдине найбільш комфортне місце. Я думаю, що ми дуже швидко розберемося з системою опалення, там, з поточними ремонтами і так далі, щоб там було пристойний такий центр роботи з людьми. Тим більше рядом у нас центр адміністративних послуг, рядом безоплатна правова допомога, ваш колега-депутат Микитчин, рядом ми тут. Тобто, ну, надіємося, що проведемо конкурс і отримаємо людей. Ну, у нас готових фахівців немає, але отримаємо людей е, розуміючих, ерудованих, які здатні будуть зрозуміти поставлені задачі і мати здібності їх виконувати.
Дякую.
Є питання ще? Прошу провести голосування.
Е, Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Лачук Ольга Ігорівна за. Е, Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. За. Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую.
Дякую.
Переходимо до наступного третього питання про Раду безбар'єрності при Рогатинській міській раді. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Іванович.
Ви знаєте, що минулого тижня відбулася дуже серйозна подія. В Раді Європи розглядався стан моніторингу України щодо <clears throat> рекомендацій по вступу у члени Євросоюзу. Україна відмічена як держава, яка, ну, в основному виконує взяті на себе зобов'язання. Одне з цих з таких зобов'язань є комплексне розуміння, що таке безбар'єрність. В нашому розумінні безбар'єрність – це пандуси і на цьому крапка. А Євросоюз розуміє безбар'єрність як безперешкодність функціонування цілісної життєвої системи. Наприклад, от по медицині. Що таке в медицині безбар'єрність? Вона починається від е, часу, коли людина вступила до, на територію лікарні, е, продовжуємо реєстратуру, які там перешкоди, які там перешкоди організаційні, кадрові, моральні, етичні. Людина попадає в стаціонар, в палату. Чи є там перешкоди в спілкуванні з персоналом, як, які є перешкоди в дотриманні нею санітарно-гігієнічних умов і так далі. Тобто це нові стандарти суспільного життя. Тому робота, я так собі уявляю, вона буде, ну, надзвичайно великою. Великою. Дозволить, вона застане рано чи пізно нас почати все з нуля. От як я розумію, по тій же лікарні. Має бути набрано перелік цих всіх бар'єрів, бар'єрчиків, перешкод, організаційних, матеріальних, моральних, кадрових, фінансових. І має бути якісь дії крок за кроком, крок за кроком, щоб через деякий час, я не кажу, що ми це за рік, за два зробимо, але щоб ми десь навчилися створити таке е, суспільне середовище, в якому буде ці, ця бар'єрність мінімізована. Тому є і специфічний склад цієї ради, і тому, ну, будемо пробувати щось робити. Просимо підтримати.
У кого є питання до Миколи Григоровича?
М.
Шановні члени комісії.
Нема.
Немає питань. Прошу провести голосування.
Е, Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Глачук Ольга Ігорівна. За. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Микола Григорович. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Василь Трач, виконувач обов'язків начальника відділу освіти міської ради. Прошу, Василь Іванович.
Шановні члени комісії, шановні присутні, ця програма, яка у нас розглядається часто на сесії, тому що це Динамічна програма, яка охоплює багато заходів, які проводяться в освіті, десь саме поза навчальним процесом, таким як і, е, на даному етапі ми пропонуємо додати до неї е, п'ятдесят дві тисячі гривень. Вірніше, йде ще перерозподіл із деяких інших статей, які ми не використаємо, але хотів би сказати, на які статті ми ставимо. Це пункт сьомий, це надання матеріальної допомоги дітям пільгової категорії та випускникам закладів загальної середньої освіти, діти під опікою. У нас там була певна сума, але ми позичали з неї, коли е, надавали допомогу дітям чорнобильцям. Тепер туди кладемо е, дванадцять тисяч вісімсот чотири гривні. Пункт дванадцятий. Фінансування проведення спартакіади між закладами загальної середньої освіти. Пам'ятаєте, що виділялося на друге півріччя минулого навчального року шістдесят тисяч, вони всі використані. Е, Задоволені заклади освіти, ті, що перемогли, вони закупили собі матеріали, ну, саме для спортивної роботи, які вони хотіли. І зараз у нас далі продовжується ця спартакіада. Зараз вона вже йде у рамках е, такої акції «Пліч-опліч». Вона буде проводитися з, ну, багатьох видів спорту, і просимо тут покласти п'ятдесят чотири тисячі гривень на нагородну атрибутику, нагородження цих команд. І пункт додаємо до розділу заклади загальної середньої освіти пункт п'ятнадцятий, якого не було, це фінансування заходів військово-патріотичного спрямування. Пласт, Сокіл Джура. Виникло це питання у зв'язку з тим, що знаєте, що наша команда Сокіл Джура Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців вже два роки захищає честь всього, всієї Франківської області на республіканських змаганнях. Це потребує, звичайно, певних фінансових вливань, тому що область не допомагає зовсім. І тому цих вісімнадцять тисяч сімсот шістнадцять гривень ми хотіли поставити цю статтю, це буде також їм на закупівлю матеріалів і частково вже на покриття тих витрат, які вони понесли.
М?
Прошу підтримати.
У кого є питання до доповідача? Все зрозуміло? Проведемо голосування.
Е, Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Глачук Ольга Ігорівна за. Іванова Ірина Євстафіївна. Школяр Оксана Михайлівна. Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Дякую.
Переход... Дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження оновленої спроможної мережі з надання первинної медичної допомоги в Рогатинській міській територіальній громаді. Доповідає Віктор Денисюк, головний лікар комунального некомерційного підприємства «Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги». Прошу, Віктор Миронович.
Дякую, шановні депутати, члени комісії присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про оновлену спроможну мережу закладів охорони здоров'я первинного рівня. Ви приймали рішення двадцять сьомого червня, але в зв'язку з новими підходами Національної служби здоров'я до організації надання медичної, первинної медичної допомоги в двадцять п'ятому році ми готуємо якраз ці матеріали для того, щоб договірні основи нам підписати і не було, в принципі, ніяких аж таких зауважень, навіть з урахуванням того, що от зачепив частково Микола Григорович одне з питань, і решта по всіх нормативних документах, щоб ми змогли підготуватися, тому прошу підтримати цю оновлену спроможну мережу.
Спроможна мережа всіх є, всі озна- можуть, ну, ознайомилися з нею. Е, в кого є питання до Віктора Мироновича? Немає. Прошу провести голосування.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Лачук Ольга Ігорівна за. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Віктор Миронович. Переходимо до наступного питання про внесення змін до положення про відділ з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та оборонної роботи виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Доповідає Іван Сидоренко, начальник відділу надзвичайних ситуацій виконавчого комітету міської ради. Прошу, Іван Іванович.
Шановні депутати, як ви знаєте, на липневій сесії цього року доповнено структуру відділу надзвичайних ситуацій однією посадою головного спеціаліста, який буде займатися веденням військового обліку. Відповідно до цього потрібно внести зміни в положення про відділ і доповнити його пунктом три два два двадцять п'ять, що забезпечує виконання законодавства про військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів в частині ведення обліку військовозобов'язаних працівників виконавчого комітету міської ради. Ось воно таке.
В кого є питання до Івана Івановича? Немає. Прошу провести голосування.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Лачук Ольга Ігорівна за. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
За.
Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Всім дякую за участь.